Олеже, вітаю вас, власне, на заході, який присвячений створенню екоіндустріальних парків в Україні. До вас питання по по точці. Ми знаємо, що Юлія Свириденко наразі їде в Сполучені Штати Америки. Там буде зустріч на технічному рівні щодо угоди про корисні копалини. Що наразі можна говорити з цього приводу?
Ну, по-перше, я хочу побажати Юлії Анатоліївні успіху. Як представник сектору надрокористування, як той, хто безпосередньо розробляв законодавство про корисні копалини на протязі, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року ми запровадили нарешті поняття критичних корисних копалин, стратегічних корисних копалин. До цього такого поняття в нашому законодавстві не було. У нас це опосередковувалося тільки певними постановами уряду. А зараз це поняття, воно тотожнє такому, що є в Сполучених Штатах, Європейському Союзі. Тому Юлії Анатоліївні, сподіваюсь, буде трохи простіше спілкуватися, тому що у нас є рамка. У нас є рамка, яким чином ми маємо видобувати ці корисні копалини, яким чином маємо складати переліки цих корисних копалин, яким чином вони мають реалізовуватися спецдозволи на аукціонах. Ми знаємо, що робити з ними далі. А от як співпрацювати з такими потужними партнерами, як Сполучені Штати або Європейський Союз в цьому напрямку, в цьому, звісно, нам ще предстоїть величезна робота. І саме для цього Юлія Анатоліївна, Денис Анатолійович і інші представники уряду мають напрацювати величезний, величезний блок питань. Я знаю, що робота над, над угодою йде щоденно. Так само залучається і Міністерство захисту довкілля, і Держгеонадра в своїй частині, тому що угода значно ширша, ніж, ніж те, що ми очікували попередньо. Якщо ви пам'ятаєте, спочатку ця угода стосувалася суто корисних копалин, зараз вона стосується багатьох питань діяльності, економічного розвитку і існування нашої країни.
Ви ще також говорили про те, що в Україні мають відновити моніторинг викидів парникових газів. На якому на якій стадії цей проект взагалі перебуває?
Цей проєкт знаходиться на стадії відновлення е, моніторингу викидів парникових газів. Тобто він сам е, моніторинг викидів був зупинений е, безпосередньо під час повномасштабного вторгнення. На самому початку повномасштабного вторгнення були введені такі норми, в тому рахунку через законодавство, які призупиняли всі, всі збори даних, в тому рахунку і даних по моніторингу.
Враховуючи той стан, який, в якому зараз знаходимося, а саме стан надмірних викидів від промисловості і з одного боку, з іншого боку, необхідності доєднання до європейських механізмів, зокрема СІБАМ. Є такий механізм, називається це Carbon Border Adjustment Mechanism, тобто механізм запобігання знаходженню, надходженню до Європейського Союзу товарів з вуглецевим слідом. Тобто для того, щоб показати, що у нас вуглецевий слід в наших товарах не є над, надвеликим, ми маємо зібрати достатню інформацію, достатню інформацію про те, хто ж в якої, в якій кількості викидає е, ці, ці, цей вуглець і яким чином ми його абсорбуємо або зменшуємо його викиди. От цьому, е, цьому і слугує е, запровадження такого моніторингу. Але я казав не тільки про моніторинг викидів вуглецю, я казав про те, що взагалі система моніторингу довкілля в нашій країні має розвиватися. Ми прийняли законодавство про систему моніторингу довкілля, і це моніторинг і викидів інших забруднюючих речовин, і скидів забруднюючих речовин в річки, і забруднення земель, і стану земель, і багатьох ще багатьох-багатьох речей. Ми все маємо це запровадити. Це величезні кошти, безумовно, ми сподіваємося.
Є, є сума?
Звісно, немає. Для того, щоб запровадити такі речі, необхідно, перш за все, оцінити ті збитки, які ми понесемо в, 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 наприкінці повномасштабного вторгнення, наприкінці війни. Оцінимо ці збитки і тоді будемо розуміти, скільки це буде коштувати.
Коротке уточнення, чи є, власне, якась попередня сума збитків, які, яку спричинила російська війна, російське вторгнення, ну, станом на, на той час, як ви її фіксували?
Завжди на протязі повномасштабного вторгнення від, відповідав на цей, на це питання е, однаково. Це поки що неможливо порахувати, тому що якщо ми беремо, якщо ми беремо окремі складові, наприклад, кількість викидів повітря внаслідок горіння лісів, вибухів, забруднення навколишнього середовища, або кількість забруднених кубометрів забрудненої води. Але це тільки дрібниці. Скільки, давайте подумаємо, скільки може коштувати нашій країні руйнування Каховської дамби, залишення нашої країни декількох регіонів без питної води в достатній кількості. Скільки може коштувати нашій країні захоплення тих корисних копалин, які залишилися на території Донецької, Луганської області, Херсонської, Запорізької, Криму в тому рахунку. Ми не можемо зараз це порахувати абсолютно. Це величезні, це трильйони доларів, це величезні кошти, їх не можна зараз оцінити. Скільки коштує е, Зменшення лісового фонду внаслідок пожеж, скільки коштує зменшення природно-заповідного фонду. Це кош-, це гроші, які не, неймовірно осягнути. Це величезні кошти. Я не готовий дати оцінку.
Спасибі, спасибі вам за ваш час. Все, гарного дня вам.
Дякую.